Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, липневий вечір. Сьогодні чуть пізніше йду до бабусі додому. Після роботи зайшов до куманька, поспілкувалися. Крапелечку холоднесенького пивка випив. Бачите, дітки. А зараз ближче підійду. Щось машина гуркотить. Зараз знімав для російськомовного каналу, тривога лунала. Ну, зараз вже стихло і, і гарно. А, ну це значить, воно продовжується. Може, знов на тридцять вісім годин, на тридцять вісім. Але нічого в Харкові не змінюється. Тривога. А зараз, але вон, дітки, бачите, ну не бачите. На батуті. Я зараз не знаю. Ну, ще, ще пригають, і хай пригають, хай. Але так якось, якось, що ніхто вже не розуміє, тривога, відбій, ніхто не ховається. Мені якось так не по собі тривожно, але бачите, от цвіто, кві-, квіточки показував, скоро, скоро розквітне. Все. Вже пожухло. Липень підходить до свого кінця. Серпень, там вже і осінь. Скоро осінь, господа. Так, якийсь настрій такий. Ладно, все буде гарно. Усім миру, добра, злагоди, гарного тихого вечора. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.